Вітаю вас, шановні шукачі істини та хранителі давніх знань. Знову ми разом у цій дивовижній подорожі крізь століття, де кожен день календаря розкриває нам свої приховані таємниці та відгомін предків. Сьогодні ми зануримось у день, коли осінь показує свій справжній характер, а межа між світами стає напрочуд тонкою, день, що несе в собі відлуння глибокого покаяння та передчуття суворої зими. Це час, коли світ навколо нас починає змінюватися, і ми разом з ним готуємося до зустрічі з морозами, але й до нових відкриттів. Прислухайтеся до шепоту вітру, адже він несе мудрість віків. двадцять першого жовтня за православним календарем – це день, який народ називає Пелагея і Трифон або Починки, іноді ще й Ознобиці. Кожна з цих назв несе в собі глибокий зміст. Пелагея відсилає нас до пам'яті святої, яка пройшла шлях від розкоші до смирення. Починки говорять про початок важливих зимових робіт, а ознобиці – про неминуче наближення холоду, що пронизує до кісток. Це період, коли природа остаточно скидає свою зелену шату, готуючись до зимового сну, а людина починає активно готуватися до виживання в холодну пору. Кожен листочок, що опадає з дерева, ніби нагадує нам про швидкоплинність життя та циклічність буття. Цей день має особливий релігійний та духовний контекст. Православна церква вшановує пам'ять преподобної Пелагії Тарсійської, Великої Святої, чиє життя є яскравим прикладом покаяння і відмови від мирської суєти. Її історія – це розповідь про те, як навіть найбільший грішник може знайти шлях до Бога, якщо його серце сповнене щирого каяття. До преподобної Пелагії звертаються з проханнями про духовне очищення, прощення гріхів, зміцнення віри та допомогу у боротьбі зі спокусами. Віруючі моляться про зцілення душевних ран, про навернення на праведний шлях тих, хто заблукав. Деякі звертаються до неї як до заступниці за тих, хто шукає розради у горі, або за тих, хто бажає залишити гріховне життя.
Хоча народна традиція і згадує святого Трифона цього дня, головний акцент все ж таки робиться на образі Пелагії, її дивовижному перетворенні. Назва Пелагея і Трифон є прикладом народної синкретичності, коли давні вірування переплітаються з християнськими традиціями. Наші предки вірили, що в цей день відкриваються ворота між світами, і духи померлих можуть на короткий час відвідати світ живих. Саме тому з'являлися обряди та заборони, покликані вберегти людей від небажаних зустрічей та негативного впливу.
Язичницькі корені цього дня пов'язані з підготовкою до зимового періоду, коли природа завмирає, а духи лісу та води стають особливо активними. Це був час захисту худоби, заготівлі харчів, зміцнення дому та духу перед довгими зимовими місяцями. А тепер дозвольте мені розповісти вам дивовижну історію, яка лежить в основі цього дня, історію преподобної Пелагії, що жила в Антіохії у Вефо столітті. Уявіть собі, розкішне місто, сповнене життя, де панують багатство та розваги. Саме в цьому світі жила прекрасна Пелагія, відома акторка, танцівниця, яка засліплювала своєю вродою та шармом. Вона була втіленням марнославства, розкоші, засліплена світськими задоволеннями та поклонінням натовпу. Її прикраси, її вбрання, її життя – все було на показ, все дихало гріхом та надмірністю. Її називали Маргаритою, що означає перлина, але ця перлина була оповита темрявою. Багато чоловіків були закохані в неї, багато хто бажав її прихильності, і вона з радістю приймала їхнє поклоніння. Одного дня, коли в Антіохії зібралися єпископи на собор, серед них був і святий Нон, єпископ Едеський, людина глибокої віри та мудрості. Коли Пелагія проїжджала повз храм, де зібралися єпископи, на колісниці, оточена свитою, її розкішний вигляд і зухвала поведінка вразили всіх, крім Нонна. Він єдиний не звернув на неї гнівного погляду, а навпаки заплакав, молячись про її грішну душу. Він бачив у ній не просто грішницю, а втрачену душу, яка мала потенціал до великого світла. Вночі Нон мав видіння. Чорна голубка, брудна та нещасна, намагалася увійти до церкви, але її не пускали. Тоді святий єпископ обмив її водою і дозволив увійти, і голубка перетворилася на білу і світлу. Нон зрозумів, що це знак – Пелагія навернеться до Христа. Наступного дня єпископ Нон проповідував у храмі, і Пелагія, рухома незрозумілим імпульсом, прийшла послухати його. Його слова, сповнені істини та любові, пронизали її серце, як стріли. Вона вперше відчула глибину свого падіння, всю огидність свого життя, сповненого гріха. Вона зрозуміла, що за всією зовнішньою красою приховується пустка. В її душі стався справжній переворот. Вона усвідомила свою нікчемність перед Богом і гаряче бажала очищення.
Пелагія негайно відправила лист Нонну, просячи його хрестити її. Святий Нонн, пам'ятаючи про своє видіння, погодився. Після хрещення Пелагія не просто змінила ім'я, а й повністю змінила своє життя. Вона роздала все своє величезне багатство бідним, звільнила всіх своїх рабів і, одягнувшись у чоловічий одяг, таємно вирушила до Єрусалиму. Там вона оселилася на Оливковій горі, видаючи себе за євнуха Патриція. Вона вела надзвичайно суворе аскетичне життя. Вдень молилася, вночі не спала, постилася до виснаження, смиренно приймаючи всі труднощі. Ніхто не здогадувався про її справжню стать чи минуле. Її називали безбородий монах. Багато років вона провела у цій суворій келії, повністю присвятивши себе Богу. Після її смерті, коли прийшли ховати Патриція, лише тоді виявилося, що це була жінка, колишня прекрасна Пелагія, яка завдяки своєму глибокому покаянню та самозреченню досягла святості. Її тіло було виснажене від постів і праці, але душа її була сяючою. Ця історія – яскравий приклад того, що шлях до світла може початися з найтемнішого кута, і що справжня краса полягає не в зовнішньому блиску, а в чистоті серця та силі духу. Це нагадування про безмежне милосердя Боже та про можливість кожного з нас змінити своє життя. Тепер перейдемо до знаків судьби, які посилає нам цей день. Народні примети, перлговишам, погодні прикмети. Якщо двадцять першого жовтня тепло, зима буде сувора і холодна. Природа нібито віддає своє тепло наперед, готуючись до довгого морозу. Якщо ж день холодний, то й зима буде м'якою. Багато жолудів на дубі до теплої зими та врожайного літа. Дуб символізує силу і стійкість, а великий урожай жолудів – щедрість природи, яка запасає тепло. Хмари низько пливуть до сильних морозів. Низькі хмари вказують на близькість холодної повітряної маси і зміну атмосферного тиску, що обіцяє різке похолодання. Багато зірок на нічному небі до врожайного року. Ясне зоряне небо символізує благословення небес і обіцяє щедрий врожай наступного року, особливо зернових. Якщо птахи літають високо, а потім різко низько, погода зміниться. Птахи є чутливими до змін в атмосфері, їх поведінка – це своєрідний барометр. Високий політ до ясної погоди, низький до дощу чи негоди.
Дим з труби йде стовпом до ясної та морозної погоди. Прямий дим свідчить про стабільність повітряних мас і відсутність вітру, що є ознакою стійкої, часто холодної погоди. Якщо павутина літає в повітрі, до тепла та бабиного літа. Ця прикмета пов'язана з останніми теплими днями осені, коли повітря сухе й легке, дозволяючи павутинню вільно переміщуватися. два. Побутові та грошові прикмети. Якщо цього дня знайдеш голку або ключ, це до удачі та відкриття нових можливостей. Голка символізує зв'язок і творчість, ключ – розгадку проблем або доступ до чогось нового і цінного. Розбити посуд до сварок, але якщо одразу викинути уламки за поріг, відведеш біду. Вважається, що розбитий посуд притягує негативну енергію, але швидке його позбавлення допомагає винести сварки з дому. А взяти або дати в борг до фінансових труднощів на весь наступний рік. У цей день не рекомендується маніпулювати грошовою енергією, щоб не порушити її потік і не залучити злидні, знайти гроші на дорозі до несподіваного прибутку, але витратити їх слід на добру справу, а не на себе. Щоб примножити удачу, отриману як подарунок долі, її потрібно розділити, інакше вона може швидко зникнути. Сни у цю ніч. Сни на двадцять перше жовтня вважаються віщими і можуть нести важливі послання про майбутнє або про ваш внутрішній стан. Сни про воду. Чиста, прозора вода символізує очищення, оновлення, зцілення душі. Мутна або брудна вода віщує смуток, перешкоди, емоційні труднощі або навіть хворобу. Сни про вовну, нитки. Довгі, рівні нитки пророкують довге і розмірене життя, успішний шлях. Заплутані або порвані нитки попереджають про перешкоди, плітки, складнощі у стосунках. Сни про дорогу. Пряма рівна дорога до легкого і успішного шляху у житті, до досягнення мети. Вибоїста, важка дорога до випробувань, труднощів, необхідності подолати перешкоди. Сни про перетворення. Якщо ви бачите себе в іншому образі, змінюєте зовнішність або перетворюєтесь на тварину. Це віщує значні зміни у вашій долі, внутрішній ріст або кардинальну зміну життєвого шляху, подібно до Пелагії. Сни про птахів.
Якщо птахи співають – до добрих новин, якщо кричать – до тривог або несподіваних звісток. Народжені у цей день. Люди, народжені двадцять першого жовтня, наділені особливою долею та характером. Вони, як і свята Пелагія, можуть пройти довгий шлях від пристрастей до глибокого духовного прозріння. Ці люди мають дуже сильний внутрішній світ, схильні до глибоких роздумів та самоаналізу. Вони талановиті, емоційні, іноді імпульсивні, але здатні на велике каяття та перетворення. Їхнє життя часто пов'язане з випробуваннями, які допомагають їм знайти своє істинне призначення. Вони мають високий потенціал для духовного зростання і можуть стати прикладом для інших. Їм потрібно вчитися прощати себе та інших, а також знаходити баланс між матеріальним і духовним. Їхня інтуїція часто розвинена, і вони можуть бачити те, що приховано від очей інших. Удача супроводжує їх у творчих справах та у всьому, що пов'язано з саморозвитком. Вони можуть бути прекрасними лідерами, якщо навчаться керувати своїми емоціями. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Пелагія, Трифон, Іларіон, Тетяна, Устина. Розглянемо ім'я та й. Пелагія. Воно означає морська. Люди з цим ім'ям часто мають складну, але глибоку натуру. Вони можуть бути зовні дуже привабливими, успішними, проте всередині постійно шукають гармонії та сенсу життя. Їм властива здатність до глибокого покаяння та внутрішнього перетворення. Пелагії можуть бути дуже чутливими, інтуїтивними, здатними до самопожертви. Вони часто мають творчі здібності та схильність до містики. Тепер ми переходимо до самого серця нашого дослідження, до кілька традицій та ритуалів, які потрібно виконувати цього дня. Це час не тільки для духовних роздумів, але й для активних дій, що можуть вплинути на нашу долю. Перший – обряд починки, початок зимової праці. Мета – приготування до зими, забезпечення дому теплом, достаток. Цей обряд символізує початок циклу зимових робіт, які забезпечують комфорт та виживання в холодну пору. Що знадобиться? Овеча вовна або інша натуральна, веретено або прялка. Коли як проводити? Жінки збиралися разом, часто у вечірній час, і починали прясти вовну. Це був час для спілкування, розповідей та пісень. Перший моток вовни, випрядений цього дня, мав особливу силу. Його пряли з молитвою або добрими думками про майбутній врожай, здоров'я та благополуччя родини. Вважалося, що чим більше ниток буде випрядено, тим теплішою та затишнішою буде зима. А це є текст заговору. Приклад.
Як ниточка в'ється, так тепло в дім повернеться, як вовна м'яка, так зима легка, а достаток у хаті не вичерпається повік. Промовляти його потрібно тихенько, зосередившись на процесі прядіння. Що робити після? Перший випрядений клубок ниток клали в теплий кут будинку, наприклад, біля печі або на вікно як оберіг від холоду та злиднів. Він символізував запас тепла та благополуччя на всю зиму. Цей клубок не використовували, доки не настане сильний мороз. Двохий обряд – захист дому від холоду та злих духів. Мета – оберегти оселю від зимових морозів, хвороб та будь-яких злих сил, що можуть проникнути всередину. Що знадобиться? Сухі трави, м'ята, чебрець, полин для очищення, церковна свічка, невелика миска для трав. Коли і як проводити? Обряд проводили ввечері після заходу сонця. У миску клали трави, запалювали свічку. Від вогню свічки підпалювали трави так, щоб вони тліли, виділяючи дим. З димлячою мискою та свічкою обходили всі кімнати будинку за годинниковою стрілкою, починаючи від вхідних дверей. Особливу увагу приділяли кутам, вікнам та порогам, де, як вважалося, можуть накопичуватися негативні енергії. При цьому тихо промовляли слова захисту. Текст заговору. Приклад. Холод, мороз, не йди до хати, оберігаю я дім від напасті. Теплом і добром хату наповнюю, зле лихо від себе відводжу. Дим священний, сили очищувальні, захистіть дім мій від усякого зла, від хвороби, від смутку, від злиднів. Амінь. Що робити після татпі? Свічку дати догоріти до кінця, попіл від трав розвіяти за вітром на перехресті або закопати під порогом будинку, щоб негативна енергія не повернулася. Третє. Обряд привернення багатства та достатку. Яка мета? Забезпечити фінансове благополуччя та достаток на весь наступний рік. Ішнатяв. Її що знадобиться? Дев'ять монет різного номіналу, краще старі металеві, шматочок червоної тканини, натуральної, червона стрічка або нитка. Коли і як проводити? Обряд проводили вранці двадцять першого жовтня. Зберіть монети, вірячи в їхню силу притягувати достаток. Покладіть їх на червону тканину і обережно загорніть, зав'язавши червоною стрічкою, щоб вийшов невеликий вузлик. Під час зав'язування вимовляйте заговор. Текст заговору. Приклад. Дев'ять монет, дев'ять удач, гроші до грошей, прибуток до прибутку. Хай мій дім повний буде, а бідність його не знайде. Червона тканина силу збирає, достаток до мене закликає. Так буде.
Що робити після? Цей згорток слід покласти у приховане місце у вашому домі, де його ніхто не знайде і не побачить. Це може бути скриня, шухляда з білизною, за поличкою в шафі. Важливо ніколи не показувати його нікому. Час від часу можна додавати до нього нові монети, вірячи, що таким чином ви примножуєте свій достаток. Це ваш особистий магічний талісман, чотири кулінарні традиції дня. На Пелагею активно готувалися до зими, тому на столі були страви з осінніх овочів та заготівлі, квашена капуста та солоні огірки. І це був ідеальний час для квашення капусти та соління огірків. Вірили, що заготовлені цього дня соління будуть особливо смачними і довго зберігатимуться. Гарбузові страви. Оскільки гарбуз був королем осіннього столу, готували гарбузові каші з пшоном, рисом, запіканки з гарбузом, солодкі пироги. Вважалося, що гарбуз дарує силу та здоров'я на зиму. Хліб з нового врожаю. Пекли свіжий хліб або невеликий коровай з борошна нового врожаю. Це був символ вдячності землі за її щедрість. Перший шматок такого хліба часто віддавали худобі або дітям, щоб вони були здоровими. Компоти та киселі. Варили напої з осінніх ягід та фруктів, калини, горобини, яблук. Це допомагало запастися вітамінами перед зимою. А тепер ми підходимо до найважливішої частини, до головних заборон дня. Пам'ятайте, порушення цих правил може призвести до непередбачуваних, часто негативних наслідків, згідно з давніми віруваннями. Будьте уважні та поважайте мудрість предків. Один. Заборона на ледачість та бездіяльність, побутова, духовна. Причина. Цей день починки є символом початку активної підготовки до зими. Ледачість і бездіяльність в цей час вважаються великим гріхом, оскільки дух святої Пелагії, яка знайшла смирення та спасіння у праці, не потерпить такого. Наші предки вірили, що лінь в цей день привертає злидні, хвороби та біди. Наслідки порушення. Хто лінується двадцять першого жовтня, той ризикує провести всю зиму у нужді, хворобах та нестатках. Робота горітиме в руках цілий рік, а результатів не буде. Два. Заборона на починання нових, не пов'язаних із зимою справ, побутова. Причина. Цей день призначений для завершення осінніх справ і початку зимових приготувань. Будь-які нові важливі починання, що не стосуються заготівлі, утеплення або духовного очищення, вважалися неблагословенними. Вони можуть відвернути від головної мети і залучити невдачі.
Наслідки порушення. Почата справа не матиме успіху, буде супроводжуватися перешкодами і врешті-решт занапаститься. Можливі фінансові втрати та розчарування. Третє. Заборона надавати та брати гроші в борг. Фінансова. Причина. Вважалося, що грошова енергія в цей день дуже чутлива. Даючи або беручи в борг, ви порушуєте фінансовий потік і віддаєте свою удачу або притягуєте чужі проблеми. Наслідки порушення. Той, хто дає в борг, ризикує надовго розпрощатися зі своїми грошима або зіткнутися з фінансовими труднощами. Той, хто бере, може потрапити в боргову яму, з якої буде важко вибратися. чотири. Заборона на сварки, лайку та підвищення голосу. Соціальна, духовна. Акшенке. І ті, і я причина. День Пелагії – це день покаяння, смирення і внутрішньої гармонії. Негативні емоції, сварки, лайка руйнують мир в домі, приваблюють лихо і злі духи. Вони забруднюють ауру людини та її оселі. Наслідки порушення. Сварки в цей день можуть призвести до довготривалих конфліктів у родині, розриву стосунків, а також до погіршення здоров'я та загального емоційного стану. П'ятий. Заборона на відмову в допомозі нужденним, соціальна, духовна. Ти причина. Приклад святої Пелагії, яка роздала все своє майно бідним, є найяскравішим нагадуванням про милосердя. Відмова в допомозі тим, хто її потребує, вважається великим гріхом, що може викликати гнів вищих сил. Наслідки порушення. Хто відмовляє в милостині або допомозі, сам ризикує зіткнутися з фінансовими труднощами та злиднями, а також втратити підтримку у важку хвилину. Шост. Заборона на миття голови. Побутова. Причина. Деякі вірування стверджують, що в цей день вода має особливу енергетику, і миття голови може змити удачу, здоров'я або навіть привабити хвороби. Вважалося, що це може викликати головний біль або інші недуги. Наслідки порушення. Можливі проблеми зі здоров'ям, втрата життєвої енергії, несподівані неприємності. Сьом. Заборона на вихваляння своїми статками чи успіхами, духовна. І причина. Гординя та марнославство, які свята Пелагія подолала у своєму житті, є гріхами. Вихваляння приваблює заздрість, а разом з нею зле око та потенційні втрати. Наслідки порушення. Можливі фінансові втрати, крадіжки, заздрість оточуючих, що може призвести до проблем у житті. Восьмі. Заборона на залишати брудний посуд після вечері, побутова.
Причина. Брудний посуд вважається магнітом для негативної енергії та злих духів. Залишений на ніч, він може притягнути сварки в дім, негативно вплинути на сімейні стосунки. Ха, паш наслідки порушення. Часті сварки, неспокій у родині, відчуття дискомфорту та негативу в домі. Дев'яте. Заборона на шитво та лагодження одягу, крім прядіння вовни. Побутова. Причина. Вважалося, що нитка, використана для шиття чи лагодження, може зашити або пришити до людини хвороби, нещастя чи проблеми, що перешкоджають вільному потоку енергії. Прядіння вовни є винятком, бо це сакральний процес підготовки до зими. Наслідки порушення. Можуть виникнути несподівані хвороби, перешкоди в справах, відчуття скутості та затяжних проблем. десять. Заборона на подорожі без нагальної потреби. Соціальна, духовна. Причина. Цей день є перехідним, і дороги можуть бути сповнені невизначеності та небезпек. Духи цього дня не завжди сприяють легким шляхам, а подорожі можуть бути невдалими або пов'язаними з ризиком. Наслідки порушення. Можливі затримки в дорозі, втрати майна, нещасні випадки або несподівані труднощі. Ось і добігає кінця наша розповідь про двадцять перше жовтня, день, коли стародавні традиції зустрічаються з духовним смиренням. Пам'ятайте, що народна мудрість, накопичена століттями, це не просто забобони, а глибоке розуміння законів природи та людської душі. Прислухайтеся до цих знань, поважайте їх і дозвольте їм стати вашим дороговказом у житті. Нехай кожен з вас знайде свій шлях до очищення та гармонії, подібно до преподобної Пелагії, і хай зима принесе у ваші домівки лише тепло та достаток. До нових зустрічей у світі таємниць і вірувань. Світла вам і мудрості на шляху. Не.